Будувати житло для людей – справа гідна і благородна. Втім, вже давно в Україні побудувати житловий будинок без хабарів вчасно і добре підготовлених місцевих депутатів і чиновників практично неможливо. Хоча деяким забудовникам вдається обманути навіть дуже охочих до грошей можновладців, але страждають від такого обману перш за все пересічні українці. Раніше на місці цієї недобудови у Дніпропетровську стояла дитячо-юнацька спортивна школа. У дві тисячі сьомому році чиновники та депутати Дніпропетровської мерії погодили товариству «Ейфель» розташувати тут багатофункціональний комплекс, який мав би складатися з реконструйованої спортивної школи та апартаментів. чотирнадцятиповерховий будинок, що стоїть поруч сорок років, в архітектурно-планувальному управлінні Дніпропетровської міськради чомусь не помітили.
Здание находится очень близко от нашего дома, следовательно, полностью нарушается освещение квартир нашего дома. Это является грубым нарушением нормативов санитарных. Во-вторых, в данном месте находятся очень сложные грунты, что э, в случае постройки высотного здания и недостаточно качественного фундамента может привести к серьезной аварии, как вот было в Киеве, где обвалилась стена одиннадцатиэтажного здания.
Незважаючи на протести мешканців, будівництво розпочали. Залили фундамент, забили палі та підігнали баштовий кран. Згідно даних публічної кадастрової карти України, дані про суб'єкта речового права на земельну ділянку на вулиці Плеханова в районі будинку п'ятнадцять Г виводять на громадянина Добровольського Олександра Степановича. Втім, до сих пір поспілкуватися з людиною, яка збурила цілий багатоповерховий будинок, мешканцям так і не вдалося.
На наше обращение в Главапу и в другие организации, которые должны осуществлять контроль за строительством в городе, нам ответили, что строительство, которое здесь ведется, ведется незаконно.
Будь-які дані у містобудівному кадастрі стосовно будівництва індивідуального житлового будинку та господарських будівель і споруд по вулиці Плеханова в районі будинка номер п'ятнадцять Г відсутні. Містобудівні умови та обмеження, а також паспорт забудови земляної ділянки головним архітектурно-планувальним управлінням Дніпропетровської міської ради не надавався. Начальник управління Дмитро Волик.
Тим не менш, будівельні роботи забудовники припиняти не стали, поводилися дуже нахабно, на протести людей реагували вкрай агресивно.
Нам угрожали, что мне конкретно угрожали разбить очки, избить меня за то, что я пытался противодействовать заезду бетономешалок сюда.
Ми намагалися зв'язатися з тими, хто ініціював риття котловану у самому центрі міста, а також спромігся звести дві цегляні багатоповерхівки, не маючи на те жодних документів. Але от парадокс, контактні дані жодна з інстанцій нам не надає. Йдемо до департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції у Дніпропетровській області.
Чи на законних підставах ведеться будівництво за адресами Рогальова двадцять, Ливарна два та Плеханова п'ятнадцять Г?
По вищезазначеним вами адресам, об'єктам е, немає у замовників жодного дозвільного документу. Тобто будівництво ведеться на теперішній час незаконно.
Ви можете надати контактні дані тих, хто стоїть за цим будівництвом, як зв'язатися з цими людьми?
Ця інформація у нас є, але вона інформація з обмеженим доступом.
Тобто так от відкрито її не можна.
Ну, відкрити не можна, тому що це персональні дані особи, і ми розголошувати їх не маємо права.
Знайти кмітливих забудовників нам допомогла прогресивна громадськість. Активні городяни, на відміну від чиновників, виявилися більш говіркими і розкрили, хто може стояти за багатьма незаконними забудовами у Дніпропетровську.
Все эти объекты связывают между собой факт участия в этих незаконных э, оборотках, оборотах э, братьев Каснер. То есть это бизнесмены нашего города, которые открыто говорят о том, что в течение пятнадцати лет они проворачивают различные э, махинации с земельными участками.
Також активісти не на камеру розповіли, що головного фігуранта забудову на Плеханова п'ятнадцять Г Олександра Добровольського шукати сенсу ніякого, адже він є креатурою саме цих братів Каснерів. За інформацією, яку вдалося розшукати в інтернеті, офіс братів-забудовників знаходиться в самому центрі Дніпропетровська. Это Комсомольская девять, правильно? Братья Каснеры. Вы с ними сталкивались, знакомы?
Мы тут торгуем автозапчастями. Вот, интересно, не хотите меня снимать, хорошо?
Но вы к ним никакого отношения не имеете и не пересек...
Не имеем, да. Мы частные предприниматели, которые тут занимаются э, запчастями.
У дворі будинку, де начебто знаходиться офіс забудовників братів Каснерів, також жодних натяків на Олександра та Василя Каснерів знайти не вийшло. За інформацією активістів, за братами Каснерами не стоїть жодна впливова у місті бізнесова чи політична група. Замість впливових покровителів лише великі гроші самих братів-забудовників.
Начинаются строительные работы, то есть регистрируется декларация начала работ, вот, и потом отклоняются от проектной документации, строят, допустим, там не двух, не трехэтажный дом, а там пятиэтажный или там десяти. Вот, и в последующем по решению суда признается право собственности в целом, то есть так называемое узаконивание сделок.
А тим часом квартиру у будинку, адреса якого ще вчора фігурувала у забороні виконувати будівельні роботи, продовжують продавати. Інформацію про судові справи, зрозуміло, потенційним клієнтам настрій не псують.
Там получится где-то от ста пятнадцати квадратов, вот однокомнатная и двухкомнатная рядом, или сто тридцать квадратов.
сто пятнадцать сколько будет метров стоить?
В зависимости от, от этажа, От восьмисот до тысячи ста долларов.
Там все официально, четко будет с документами, без каких-либо вопросов.
Да, да, ну да, да. Сразу идти к нотариусу делать сделку.
Діє стара марксова схема «гроші, товар, гроші», де місце товару зайняло рішення суду. Схема дуже проста. Громадянин бере дозвіл на ремонт дореволюційної двоповерхівки. Під час цього ремонту виростає зовсім нова багатоповерхівка. Дореволюційна ж будівля зникає. І щоб багатоповерхівка довго простояла, починає працювати схема «гроші, судове рішення, гроші». Суд, який ще вчора приймав одне рішення, вже сьогодні його змінює на протилежне.
Подавались апелляции, апелляция устояла, но примерно через два месяца заинтересованная сторона, а именно те лица, которые проводили строительство, обратились в суд, и следственным судом был снят запрет на отчуждение и введение в эксплуатацию указанного имущества.
Запитаємо у суді пана Литвиненко, чим він мотивувався у своєму рішенні.
Вони купили землю і майно. Земля під будинком – це теж їхнє. І купили будинок із землею. Взяли дозвіл на його реконструкцію, знесли його і будують будинок. От що роблять Каснери. І власник звертається, каже, не придали на підозру, скасуйте, будь ласка, арешт. Яке рішення прийняти? Викликаємо прокурора в засідання. Є підозра? Прокурор каже, підозри нема. Що вам заважає? Да? Та нам от іще щось заважає. Як може бути арешт накладений без підозри? Не може бути.
Суддя Литвиненко свою мотивацію пояснив дуже красиво – законність. Але для більшості дніпропетровців така законність виявляється в незаконні будівництва та великі котловани у власних подвір'ях. А отже, у городян, які постали проти свавільної забудови біля власного будинку, вихід поки лише один – збирати гроші. Адже поки правішим лишається той, у кого їх більше. На цьому стояла і буде стояти сучасна корупція.